Скажіть, Дмитро Володимирович, якою ви бачите бібліотеку для дітей?
Ну, по моему мнению, библиотека для детей должна быть обязательно с большим читальным залом и оснащенная современной техникой.
Ми б хотіли почути думку людей про те, що потрібно змінити у бібліотечній системі.
В нашій районній бібліотеці хотілося б бачити побільше сучасних книжок, а також багато комп'ютерів, де буде доступ до інтернет-мережі, а також, можливо, якийсь інформаційний куточок, там, де буде багато різних сучасних журналів для молоді.
Більше комп'ютерної техніки, щось відксерити, щось відсканувати, тобто, щоб було забезпечене все комп'ютерною технікою. І, звичайно, сучасний ремонт, гарні стелажі, де була гарна література і побільше вам нової періодики.
Сучасною, з комп'ютерами, повністю комп'ютеризована.
Ну, я вважаю, бібліотека повинна бути сучасна, дуже багато повинно бути літератури, цікавих книжок і гарних бібліотекарів.
Чтобы люди туда приходили не только читать, но и обмениваться своими интересами.
Якщо люди не йдуть в бібліотеку або мало йдуть, то тоді вже бібліотека йде до людей. Мені, наприклад, дуже подобається форма роботи бібліотеки, коли представники із бібліотеки приходять, наприклад, на жіночий клуб і приносять нам новинки літератури, які відповідно видаються.
Значит, в первую очередь нужно создать свой сайт. Мне, допустим, даже интересно было посмотреть музей библиотеки. Книжка, которая была с самого начала, как она создавалась и какая она есть на нынешний момент. Чтобы библиотекари занимались еще научной деятельностью, писали авторецензии и так дальше.
Библиотека должна быть с выбором книжек, максимально возможным и заказом через интернет.
Бібліотека майбутнього має бути традиційною. Головне, як на мене, для бібліотеки знайти баланс. По-перше, вона має бути сучасна, звичайно, з комп'ютерами, звичайно, з якимись електронними книгами, які зараз користуються популярністю у молоді, але тим не менше зберігати ті традиції, які закладені ще з початку віків, коли бібліотека – це перш за все книгозбірня.